Ніж для потоншення шкіри, артикул 87-1471. Комплект складається з ножа та змінних лез. Ніж виготовлено з м'якого металу, ручка пустотіла. При шифруванні потрібно бути акуратним, лижа може гнутися. Треба робити упор на палець. Для встановлення леза є ось такий паз, потрібно вставити сюди лезо і штовхати до упору. Ніж добре виконує свою роботу, але знімає невелику частину полотна. З м'якою шкірою ніж також чудово справляється, але потрібно бути акуратним, тому що можна пошкодити полотно. Ніж краще використовувати для шкіри із середньою щільністю. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.